Як користуватися автосканером Thinkcar ScanMate? Ось так виглядає головне меню програми. Це у нас програма SynDiag Plus. І розкажу вам про основні пункти, якими ви будете найчастіше користуватися. Найчастіше ви будете користуватись пунктом діагностика всі системи, функції обслуговування і O B D два діагностика. O B D два діагностика — це у нас іде підключення до блоку двигуна по стандарту O B D два, по так званому екологічному стандарту, де будуть доступні коди несправностей та параметри, які мають відношення до е, вихлопних газів. Функції обслуговування. Їх є тут п'ятнадцять найпопулярніших, такі як скидання інтервалів заміни масла, адаптація дросельної заслонки, прокачка гальмівної системи, розведення гальмівних колодок, регенерація сажового фільтра і так далі. І основний пункт — діагностика всіх систем. Ним будете користуватись найчастіше. Тепер давайте про нього детальніше. Перед тим, як підключатись до автомобіля, необхідно включити Bluetooth та геолокацію. Навіть якщо ви забудете це зробити, то програма вам нагадає. І так, заходимо в пункт діагностика всіх систем. Не забуваємо включити запалення або завести двигун. Підключення до автомобіля можливе трьома різними способами. Ми можемо підключатись через автопошук по ВІН-коду, через ось цю кнопку. Щоправда, вона не на всіх автомобілях працює, це залежить від машини. Другий спосіб, якщо не працює перший, хоч і він і самий зручний, вибираємо марку, модель автомобіля вручну. Попередньо ці марки необхідно буде завантажити. І останній спосіб — це ручне введення ВІН-коду автомобіля. У нас Ford, вісімнадцятий рік випуску, автопошук працює, підключаємось через нього. Підключення відбулося, і далі ми можемо або вибирати систему вручну, або нажимаємо швидке тестування і відбувається опитування всіх блоків управління. Після того, коли завершено опитування блоків, блоки з помилками у нас відправляються наверх, блоки без помилок йдуть вниз. Ну, так як у нас на автомобілі помилок ніяких немає, сканер знайшов двадцять блоків управління, всі вони ось так відображаються.
Зайдемо в блок управління двигуна. Є можливість переглянути інформацію про блок управління, почитати помилки, їх видалити та переглянути параметри. Серед заявленого функціоналу ScanMate у нас ще має бути функція стоп-кадру, але так як це Ford, тут вона жодним мультимарочником не відображається. Пізніше покажемо на іншому автомобілі, ще не знаємо на якому, але покажемо вам цю функцію. Давайте зайдемо в потік даних. І якщо ви знаєте, в якому блоці та як підписане значення пробігу, ви даним сканером можете знайти пробіг по блоках управління. Так. Бачимо дуже багато параметрів, триста чотирнадцять параметрів по даному блоку управління можна переглянути. Є зручний пошук, щоб це все не гортати. І, як бачимо, пробіг. Пробіг даний сканер показує.